Так, всім здоров, танкісти. Говоримо сьогодні про танк Ашигару. Це у нас новинка за КБ. Відкатав я даний танк уже, ну, повноцінну сесію скатав. 45 боїв, перший день ще поігрував там каток 10. Коротше, результати поки що такі. Танком я задоволений, це навіть не дивлячись на те, що я точно не можу себе назвати фанатом якоїсь кущової техніки. А цей танк і не буде гратись у вас постійно в кущах. Його фішка — це літати на напрямках, постійно шукати якийсь дамаг, на ньому цікаво грати. І це я вам сьогодні докажу, коли буду показувати два прикольних настрільних боя, ну, які я зіграв на даний момент. Так, ну і по збірці все просто. Це у нас вентиль, досил і турбіна. Пояснюю чому. Так, вентиль нам бустить абсолютно все. І перезарядку, і розкид, і час зведення. З цим понятно, з цим все очевидно. Досилач теж само собою. Думаю, не варто пояснювати, що це таке і для чого він нам тут потрібен. ДПМ тут просто сносний, 4750, це просто на підколах. А ви ще не забувайте, що у нас дуже круті, жорсткі фугаси, якими ми в ноль убиваємо всякий різний картон. Ну він по факту за 20 секунд убиває фулову ФВ 4005 своїми фугасами. А у бабахи на секундочку 23 секунди перезарядки. Тобто десь її підловиш, все, ти її вб'єш по перезарядці. Ну а з вибором третього слота тут, походу, менш очевидніше, ну, наскільки я поняв, дивлячись, як інші грають. Я не розумію, в чому прикол, навіщо ставити Т3 турбіну. Ну, хтось скаже, 1 км небагато. Зато плюс 6% від розкиду під час рухів та поворотів. А яка різниця, якщо у нас танк сводиться одну секунду? А цього я не можу зрозуміти. Того всім, коротше, рекомендую фіолетову турбіну ставити. Ну, я на ній катаю, мені нормально. Не знаю, для чого Т3-шна. От. Ідемо далі. Так, польову модернізацію показую. Я ж тут її, правда, до кінця так і не докачав. Саме перше ліво, друге ліво. Тут що я ставлю? Тут, мені здається, я поставлю або теж ліво, або нічого. І тут я так дивився, що не хочеться портити. Ну, коло зведення точно не хочеться портити, а перезарядка. Та з таким швидким КД різниця навіть не буде відчутною. От. І останнє я би теж нічого не чіпав. Також така неочевидна штука, ніхто не показує в відосах. Ну, та у нас відоси записують експерти, які 5 боїв на танку зіграли на Ютубі. Так що понятно, що вони це не показують. Я вам показую, які я карти ще забанив під цей танк. Всі 45 боїв скатав в бані з цими мапами. Промзона, Берлін, регіон Енськ. Всраті карти для цього танка. Ну, багато насправді таких ще карт є, але це я вибрав, скажімо так, лишив, точніше, залишив менше зло, скажімо так, менше зло.
Так, ну і починаємо розбір боїв. Перший у нас бій — це мапа Кордон імперії, зіграний з верхнього респа. Спочатку приїжджаю сюди, ну, того що очевидно, що противники, скоріш за все, будуть грати зразу вверх. 80% випадків так і є. Но в цьому бою тут щось імбатабле показався. Стрельнув раз в М60, а я ще дивлюсь, там дерева справа ламаються. Очікував тут когось побачити, но получається, чекав-чекав, скільки, майже 2 хвилини, так ніхто і не розіграв тут. І я бачу вже на карті, що пушать нашу базу противники, того приймаю рішення таке розвернутись на деф. Так, ну і нашу базу поки що пушить імбатабле, майже фуловий, і фуловий Арес. Наша задача зараз — це зайняти тут нормальну позицію, знайти. Бажано з подвійними кущами, само собою, бо ми граємо на ПТ снайперський. От. Наш Арес теж там щось їх лякає, дефає поки що. Я зараз буду просити його, щоб він відкатував назад, щоб витягував на нас. Тут ще М60 під'їжджає. Починаємо працювати без інфи по собі. Очевидно, того що тут подвійні кущі. І дефаємо потихоньку базу. Так от бої проходять на цій карті. Тут Арес бере в клінч противника, і я йому дякую за це, того що краще би назад відкатував. Тим паче, що видно, що зараз вони з горки приїдуть. У них на горці там всі танки. Ну, на правому фланзі. Я поки що чекаю, поки щось буде підставлятись. Бачу, що приїхав тут Єпісь, СТК другий. Ну, і шанси маленькі, що вийде знову їх якось підловлювати. Скоріш за все, вони більше виставлятись сюди не будуть. Заважає мені трошки М60, не страшно. Беру на автоприціл кокодріло, даю йому тичку і потихоньку відкатую сюди за цей камінь. Тепер треба дефати іншу сторону. По бою вже рахунок 4-8, сливаємо не так багато по ХП, всього лиш 2000. Зараз першочергова задача — це дефати конкретно цей фланг. 803 зверху помиляється, виставляється. У танка хоч точність і хороша, але деколи буває, що повністю сводишся, все одно падає там в самий низ танка, в самий, самий низ приціла, в самий край приціла, кудись правіше, лівіше. Да, таке буває на цьому танку і буде таке доволі часто. Хоча в описі танка в грі писали, що тут хірургічна точність прям. Ну, це трошечки неправда, м'яко кажучи. Але загалом точність нормальна. Ну, типу, взагалі важко сказати, який танк в цій грі прям такий дуже стабільний, що в нього все летить прям в перехрестя прицілу, того, ну, це вже таке суб'єктивщина. От. Задефали ми, виходить, ту сторону, імбатабли там Стоїть, його лякає, я щось чекаю, чекаю, поки той 803 на нього порветься. Ну, судячи по всьому, він дуже сильно боїться, що я по ньому буду кидати, того не виставляється. Ну і я вирішую переключитись тепер на цей фланг. І зараз тут буде знову то, про що я кажу. Дуже якісь незрозумілі непробиття. Два рази. На третій раз зараз уже зайде. Ну, доволі дивно, но нічого. Так, тепер дивимося назад. Ми тут працюємо, ну, дефаємо два напрямка. От в цьому і інтерес, в цьому і прикольно так грати. Арес появляється. У мене фугас заряджений, я думав, що вийде йому альфу фугасом дати, але його наш Арес покоцав, 350 хп, я добив би і під колом. Получаю від РХМ, який тут теж під'їхав. Підловлюємо водночас 803, його не варто відпускати живим, коли він їде по полю. Добиваємо. Чудово. 4000 дамага вже маємо, 4 фрага, по бою 9-12 рахунок і чуть-чуть ми покращили відставання оце по ХП, всього лиш 1000 сливаємо. Тут СТКшка дефається від двох грілів і є ще інфа, що в квадраті є 0. Останній раз світилась фулова 183, але вона так, якщо логічно подумати, могла проїхати вже наверх, правильно? Квадрат А8, А9 плюс-мінус в цій області. Ну, по СТК довго не прилітає нічого. Він получає тільки від грилів тички. Я вирішую, ну да, я ризикую дуже сильно по факту. Але все одно вирішую допомогти йому зараз. Цього гриля добити. Плюс арта закидує по СТКшці, мінус СТКшка. Від бабахи, бачите, ну, везе, що я не получаю. Я навіть так і до кінця не поняв саме в цей момент боя конкретно, де він був. Не знаю, непонятно. Ну, що я зараз думаю, як я зараз вообще розмишляю. От, я гадаю, що РХМ, тим більше він катає взвод з бабахою, він зараз думає, що я буду стояти дефати базу. Знаєш, він буде щось таке робити, щоб мене якось на цій базі підловити, засвітити. І я вирішую зробити таку неочевидну дію, плюс відкликаю Ареса назад, краще би він їхав на деф. От, я думаю поїхати за артою. Ну, це вигідно для мене, арту я точно швидко заберу і сумніваюся, що РХМ або Бабаха там зараз стоїть і дефає свою базу. Так, ну чому? Того, що вони знають, що я на базі, Арес десь, напевно, світився останній раз. Тоже там, коли з 803-м стрілявся, чи з ким він там стрілявся останній раз. Ну, коротше, не столь важливо. Так, ми приїжджаємо, шукаємо арту.
Так. Лампу поки що не ловлю, значить, вона десь в краю має бути. Ну, як мінімум, одна із них. Да, так і є. Конкуерор Гей Клаб тут світиться. Даю йому фугасом на 527, думав, може, з першої доб'ю його. Ну так, щоб на вірочку, щоб відповідь нічого не прилетіло. Ну, получається і так непогано. І зараз дивіться, я в кругу захвата один, бачите? З'їжджаю, заїжджає зразу Арес. Тобто я був в інфі, по Аресу інфи не було. Скоріш за все, вони думають, що це я кручуся тут в захваті їхньому. І, відповідно, будуть їхати через нульову лінію, дефати свою базу. Це я зараз так думаю. А РХМ, да, РХМ може зайти ззаді, того я лечу сюди. Це зараз мої думки, перед тим, як я сюди їду. І саме так і стається. Я піднімаюсь наверх, думаю, може, зліва звідкись вискочить. Ні, появляється прямо тут. Тут можна було зразу нон-стопом нажимати, но благо тут кути мінус 10, що теж є дуже-дуже вагомий плюс. От зараз тільки що через те, що в мене кути мінус 10, я цього РХМа добив і не відпустив. Хоча, ну, напевно, на танку, на якому нема кутів, мені треба було б і так зразу просто вперед нажимати, я би його все одно не відпустив. Ну тут я так. Ну, я очікував його тут побачити, але все одно була така чуть-чуть несподіванка, я на секунду завтикав. От, ну ви поняли. Добиває бабаха Ареса, бабаха фулова, арта теж непонятно де. Ну, треба заїжджати, треба ризикувати, треба щось робити. Арта робить якусь дурню, мені здається, що треба було і так і стояти там наверху десь, заставляти мене їхати за нею, а не просто віддаватись мені. Ну, це дивно. З його боку це справді дивно. Я його підловив фугасом, добиваю, забираю дев'ятий фраг, це вже медаль Редліка. І на пула нам треба 10-й фраг, а бабаха фулова, а у нас 700 хп, я шотну йому навіть для бронебійного. От. І тут так от я, якщо чесно, необережно вискочив, дав йому рикошет, дав тичку. І тут дуже страшно, тому що він може спокійно мені закинути там, у нас ще є такий мікролючок, туди він спокійно міг мені закинути ББшку. І в цьому моменті мені реально тут, ну не то, що якось страшно, ну типу така чуть-чуть напруга є. Але я розумію, що цей гравець, ну, він слабенький, він слабкий. Я його сильно прям, ну, сильно не боюсь. Розвалюю хату. Думав, що тут якийсь простріл буде, бо є такі дома в ігрі. Ну тут не було простріла, потім ламаю акуратно, зразу здаю назад, щоб не отримати у відповідь. І дивіться, який я зараз буду робити мув. Я ще попробую його розвести, він не стріляв. Коротше, від'їжджаю 50 метрів, ну, щоб не рентгенитись, роблю вид, що я йому заходжу зліва. Роблю вид, що я йому заходжу зліва. Я вже відсвітився тепер. Акуратно підчікую пару секунд, щоб він точно розвернувся. Він розвертається, я даю йому тичку, і все. Тепер він для мене шотний. Уже простіше буде. Спускаємося чуть-чуть акуратно вниз. У нас знову ж таки кути мінус 10.
Це дуже сильний плюс. І акуратненько його добиваємо, лутаємо медальки нормальні, класні. Хороший бій получився, взагалі, мені сподобався дуже. От. Ну і подивимося зараз наступний бій. Так, ну і показую next катку. Це у нас Піщана ріка, правий респаун, який я взагалі вибирав бої. Я вибирав такі бої, де я реально буду кататись по карті, вибирати вигідні для себе позиції. Ну і само собою, щоб був трошки якийсь настріл. Боя на 10к в мене, на жаль, поки що не було, то що перший день танк катаю. Ну тут буде 8500. От. Заїжджаємо сюди, ламаємо тут кущі. Така позиція для когось очевидна, для когось неочевидна, тому що я по цій позиції знімав відос на шпаку грав, то відос нормально так набрав переглядів. Ну, типу, багато людей про цю точку не знали. От. І що ми робимо? У нас тут відкривається простріл туди на Т-100 ЛТ, тільки треба тут ці будівлі поламати, верхушки. От, бачите, все. Приціл туди вже дивиться. Так. І водночас ми можемо контролювати тяжиків в центрі. Поки що чекаємо. Підставляється вазик, починаємо по ньому відпрацьовувати. Плюс світим теж тут танки, от. Це ж я вазика свічу для бабахи. Ну і ще, от мені зараз. Я поки стріляю по вазіку, я його не пробиваю, у мене тички по ньому не летять, але я все чекаю, поки ту Т-сотку почнуть світити, або поки вони почнуть грати лівий фланг, тож я бачу, що у мене там грає соло хевік. Звертаємо увагу на мінімапу. Знову не летить по вазіку, ну я не знаю, що так. <clears throat> Таке, я вже це казав, що таке на цій ПТ буває. Ну зато по Т-100 ЛТ, бачите, як чотенько залітає. Нема стабільності тут. Але я вам скажу, як гравець з досвідом, що воно не так сильно тут бісить, як на якихось танках, на яких ти довго заряджаєшся. Бо тут перезарядка 5 секунд і, в принципі, ну, нічого страшного. Так, підловлюємо Іса сьомого. Світиться там кокодріло, намагаюсь по ньому знайти якийсь простріл, простріла немає. І що я вирішую? Я вирішую перетягнутися зараз сюди. Правда, ловлю по дорозі лампу. Того треба зараз сейвово якось проїхати. Бачите, по мені стріляють якраз таки звідти кокодріло. Там, я впевнений, інші танки теж на це увагу звернули, що я тут по полю катаюсь. Так, от. І перетягуємося сюди. Зараз будемо дивитись далі. Ну, от катаєшся просто по мапі, дивишся, шукаєш, де кого як підловити. Бачу Арес, бачу, що він там теж на пагорбах виставляється. Перетягуюсь сюди зараз. Дивіться.
От. Чотенько, вчасно перетягнулись. Замість того, щоб стояти АФК в центрі, от, пацани, навіть якщо грати на ПТшках кущових, ну так не варто стояти ж просто в тому кущу, в який ви приїхали на початку боя 24 на 7. Того, що ви таким способом просто стоїте і не вносите жодної користі як для команди, так і для себе. Того постійно рухайтесь, слідкуйте за мінімапою. От, і все буде чотенько. Підловили ми ж тут 105-го, 105-й туди вже заїхав сейф, Арес уже теж навряд чи буде виставлятись, того приймаю рішення під'їхати сюди ще ближче. І у нас там і сьомий, бачите де? В квадраті А7. Зараз, якщо ми, ну, вже ЛТшок прогнали, зараз то Ареса, якщо проганяємо, Бачат у нас в квадраті Б1, він теж може світити респаун, може світити ворожі ПТ, які стоять на респі 24 на 7. І це якраз наш корм. Так що от, по єбріку тут блайнд заходить, чотенько, от. І дивимося далі. Світиться грильок. Сводимося по грилю. Заходить. Nice. Good. Бачат там ПВПшиться з кимось, теж там, з бабахою вроді. Не пам'ятаю, чи він тут виживе, чи ні, зараз будемо бачити. Ні, не виживе, бо там ще є п'ятий приїхав. От. І займаємо ми цю шапку, і у нас тепер відкривається простріл на лівий фланг. Ми тепер працюємо по Т-100 ЛТ. Значить, тут я не пробив його. Не знаю як. В самий низ танка, походу, полетіло. От. 3-5 рахунок тим часом, 300 хп всього лиш сливаємо, не критично, це ще тащити вроді би можна, ну, здається так зараз. Підставляється Е5 бортиком, наказуємо за це Е5. І зараз у нас така ситуація, от я не розумію, чого тяжі, там де квадрат А6, А7, там і 7, і ВАЗик 55, чого вони там стоять, я не розумію, тому що у Іса 7 фул хп, можна було би їхати, можна було би щось грати, там уже на пофіг просто таранити ту бабаху, влітати в неї. Ну не хоче, пацан, не хоче. Ну, намагаюся тут по крокодрілу постріляти, тут, правда, тички так собі по ньому будуть летіти, на жаль. Але поки що зайнятись в бою і так нема чим. Тільки це можна виконувати, оцю от стрільбу таку непонятну. Ну там катається, бачите, що Єбрік 105, от їх би ще потушити. Ну і все впирається в те, що у них на респі живі танки, а наші танки стоять просто ніхіра не роблять на тяжиках. Ну нічого. Підловлюємо єбра, вбиваємо його прямо в польоті. Нормально виходить. Рахунок 4-6. Зараз я так прогнозую, що поїдуть танки ворожі по лівому фланзі. Ну повинні вони пушити, повинні вони вже щось робити. Того, що критично важливо саме з нашого респа, той лівий фланг забирати, віджимати і пушити його до кінця. Ну в цьому бою з цим не склалось. Да тут вообще ні з чим не склалось, походу. От центр ми програємо.
Вазік зі Сом 7 до сих пір стоять АФКшить. Шерідан у нас є. Я от надіюсь на те, що Шерідан ще щось може тут показати, але згодом приймаю сам рішення просто сюди от так поїхати, зустріти Е5. От. Ну, я не знаю, от чому просто вони не могли спуститись двох цього Е5 вкатити. Там тим більше рельєфи є від ПТшок з бази. Ну, непонятно, коротше. Менше з тим. Ну, суть боя ви вловили. Я тут прям був всюди, можна сказати. Я працював в бою по лівому фланці, я працював в цьому бою по центру, і тепер я зараз працюю по правому фланзі. Я на ПТ цій не стою ніколи на одному місці весь бій. Ну, хіба бій якийсь, не знаю, 2 хвилини там, да? Допустим, команда у тебе 15-0 сливається, ти на Карелії стоїш там, як став на респауні на початку боя, побачив, що у тебе там плато сливається, то й основний фланг сливається, да, ти вернувся на респу, бій триває 2 хвилини, да, ти весь бій простояв на одному місці. Але якщо є такі бої, як оця катка, як попередня катка, треба рухатись, треба всюди літати на цій ПТ, навіть, ну, наскільки ця динаміка нам дозволяє, да, з учетом того, що вона могла би бути кращою, і це факт, це беззаперечний факт, ну, ми маємо то, що маємо. Все одно навіть цієї динаміки вистачає, в принципі, з горем пополам, щоб по карті контролювати всякі різні перетяжечки. І це я, в принципі, показав наглядним прикладом. От. Заряджаю я тут фугас на фоша, думав, що в борт його проб'ю фугасом. Ну, насправді не вистачає фугаса, бачите, на борт. На корму фоша, да, вистачило би, на борт не вистачає. Ну, нічого страшного, не критично. І тут починаємо акуратненько, на першій швидкості, користуючись, знову ж таки, дуже хорошим плюсом, це кути мінус 10. Для танка такого жанру це дуже добре. Намагаємося закинути в лючок фошу. От, хоча навіть в корпус мав би пробивати його. І зараз якраз таки в корпус і пробив. І останню лючок добиваю. Ну, бій ми вже, по ідеї, та таки точно спойлерну вам, що ми це програємо, але суть в тому, що я тут літав по флангам, старався як міг, і просто цей дамаг дострілював до кінця. Блочить тут гарматою шишку Е5. На інтуїції, до речі, 1 секунда інтуїції. Скидаємо просто завжди, коли бачимо можливість. По грилю по 542, по бабасі на 523. Нормально. До речі, затанчив тут фугас бабахи. Чудом якимось. От. Ще раз фугас пресовую, 7700 демеджа маю. І останній фугас на гриля. Плюс блайнд. Коротше, 8500 тут демеджа. Це я поза стрімом зіграв цей бій. Ну, суть ви поняли, результати перед вами. Не розумію хейту навколо цього танка, що він якийсь такий собі, ще щось. Ну, серйозно, не розумію, чому так кажуть. Ну, да, танк складний, але якщо до нього прилучитись, він за ці старання нагороджує. На ньому грати цікаво. Танк би я оцінив на 8,5 з 10. Всім подякував за перегляд.